Не налагоджена весь зв'язок від, грубо кажучи, від е, посіву арахісу до е, торгової марки, яка реалізовує готову продукцію. Це дуже колосальна робота, <clears throat> і щоб її зробити, треба м, е, не один місяць, а- а то й півроку. Це дуже, за- дуже багато займає часу. Е, Ну і, зв- звичайно, і коштів. А це показові такі ви- ви- виступи, які там е, щось нам- вони там, не знаю, когось щось не почали робити, щоб цим людям, які по- на- написали до них заяви, ну, нашим працівникам, які поперебігали, вон там вони знаходяться в вікнах, <clears throat> щоб їм показати, що вони щось намагаються щось, щось запустити. Я думаю, це ненадовго, ну, це моя думка, ненадовго. Е, Деякі люди ви чули, напевно, що почали <clears throat> задавати питання, щоб верну, повернути ті заяви, які вони писали туди, тому що нічого не відбувається, нічого не працює, е, всі цеха під е, пло- опломбовані. От, е, немає е, чіткої позиції, чіткої роботи спланованої, немає м, персоналу кваліфікованого, який може це зробити, може запустити таку велику машину, от, яка зупинилася. От, е, люди, е, звичайні працівники цього не розуміють. Вони не розуміють ще деякі, деяких речей, що <clears throat> дуже професійна команда, яка працювала на протязі цих п'яти років, шести, більше п'яти років, е, були на- нароблені такі зв'язки, які е, е, втрачаються. Ну, звичайні люди цього не розуміють, е, опоненти їм цього не, не, не пояснюють. Е, От. Я думаю, що в них, ну, нічого не вийде. Це потрібно взяти, ну, не знаю, або все, все, все повернути назад, або просто чекати, коли воно там розпадеться, і ті люди е, просто підуть назад. Ну, вони побачать, е, звичайним людям потрібна заробітна платня і постійна робота. Соціальний захист е, та впевненість в завтрашньому дню. Е, вони, у них цього немає. У них цього немає, тому що е, постійно роз- розповідається псевдо там директорам е, якісь нові, е, якісь нові історії про те, що ми запускаємо. То один цех, то другий, то космічний корабель, то іще щось, кудись вони когось запускають постійно. Ну, не знаю, я, <clears throat> ті люди, які думають трохи головою, включають е, м, якісь роздуми, якісь плани, можуть спланувати е, і подивитися по їхніх е, е, х- кроках, що вони роблять, ну, зрозуміють, що це просто фейк.
Але ви бачите ось цю ситуацію зсередини е, з боку працівників. Взагалі, е, на який бік вони схиляються?
Працівники схиляються, е, я ж кажу, основна маса працівників, ну, напевно, це, не знаю, сьогодні ми тут бачили десь близько семисот людей, ну, напевно, трохи більше. <clears throat> Підприємство нараховує там більше десь півтори тисячі осіб. Е, напевно, десь близько половини. Да, вони заявляли, що там була якась інформація, що ну, десь до тисячі. Але е, після е, тих днів, які Е, Фабрика не працює, е, вона стоїть. Вони понабирали людей, але вона стоїть. Е, Люди, ну, розуміють, що вони відпрацюють там, напевно, ну, була інформація, що е, при підписанні заяви давали там якісь кошти, вони просто їх відпрацюють е, та підуть собі додому, от і все. <clears throat> Не маючи роботи. Треба постійно працювати. Хто працює, той рухається вперед. От, вони зараз стоять на місці. А те, що вони роблять, це так, такі, як зл- злодюжки, такі кра- крадії, які щось там щось намагаються щось вкрасти, там взяти якусь сировину. За це все будуть, ну, ці люди будуть від- відповідати. А звичайні люди стають заложниками цієї, цієї ситуації, тому що їхніми руками це все робиться. Їхніми руками.
Але ви отримували заробітну плату?
Звичайно, все залишається, все залишається <clears throat> так, як і залишилось, те, що казав Бойко Ярославович. Е, Заробітня платня, стаж, е, соціальні виплати, всі залишаються. Ніхто нікуди не втік, не тікає. Все залишається на місці. Всі, всі, ну, повністю всі, всі регалії, які були, вони залишаться у, у всіх працівників. І е, звичайні працівники, і середня ланка, то все залишається. Нам треба постійно, щоб наша команда там туди зайшла і працювала. Тому що е, ми не бачимо конкретних дій з того боку. Е, і люди, ті, які просто не бачать цих дій, ну, сумніваються, чи йти туди чи ні. То чого я туди піду, якщо там нічого не відбувається нормального? Чогось нормального і прогнозованого, там покроково, цього немає.